Тренінгова сесія для студентів університету «Метінвест Політехніка» на комбінаті «Запоріжсталь». Поєднання теорії з практикою на реальному виробництві дозволяє отримати розуміння логіки процесів, бачення системного підходу і навички командної роботи. Серед студентів є й ті, хто вже працює на підприємствах Метінвесту.
Только одной теории особо сыт не будешь, еще необходима вот такого рода практика, э, плюс посещение для понимания, э, что, что в последующем тебя ожидает.
Тільки однією теорією особливо ситим не будеш. Ще необхідна така практика, плюс відвідування для розуміння, що в подальшому на тебе чекає. Я вже працюю, і для мене, що стосується агломераційного процесу, особливо нічого нового не було.
То есть, как бы, я же говорю, я уже работаю, и для меня, ну, именно вот касаемо агломерационного процесса, особо ничего нового не было.
Але в наступних ланцюжках, таких як доменне виробництво, мартени, прокат, сталеливарне, для мене було відкриттям.
Но в последующих цепочках, такие как доменное производство, мартеновское и далее, э, прокатное, э, все это производство, сталелитейное,
І ось побачити це все наживо, а не просто почути, це досить цікаво і того варте.
Ігор Сухопар навчається на першому курсі магістратури.
э, для меня было открытием. И вот увидеть это все вживую, а не просто
Тим, що для опанування професії обрав саме перший недержавний гірничо-металургійний університет «Метінвест Політехніка», задоволений.
очень, э, как бы такой инновационный подход, что, ну, как бы все понимают, что это все происходит во времена войны, то есть обучение идет дистанционно, а, кроме как э, лекций, так и в целом э, все экзамены, тестирование, все проходит в онлайн-режиме, и это, и это достаточно удобно соединять с работой.
Дуже такий інноваційний підхід. Всі розуміють, що це відбувається під час війни, тобто навчання відбувається дистанційно, лекції, іспити, тестування – все відбувається в онлайн-режимі. І це доволі зручно поєднувати з роботою. Викладачі використовують сучасні джерела інформації, судячи з усього, бо не було такого, що вони розповідали щось таке, чого б не було на підприємстві.
Преподаватели используют современные источники информации, судя по всему, потому что, ну,
Навіть іноді розповідають щось інноваційне, що тільки в процесі розробки або у введенні в роботу.
Усі програми «Метінвест Політехніки» ліцензовані Міністерством освіти та науки. Є міжнародне стажування та стипендії для кращих студентів. Цього року відкрито набір на дев'ятнадцять бакалаврських і двадцять магістерських програм, а також п'ять напрямів аспірантури.
Ми приймаємо лише на контрактній основі, але ціни на контракт, ну, порівняно з державними вищими навчальними закладами, в нас не набагато, ну, приблизно однакові. Але є, університет має дуже цікаві пропозиції. По-перше, є можливість безкоштовного навчання, тобто нульових контрактів між спонсором, яким може виступати один із активів Метінвесту, між університетом і особою, яка навчається. Тобто студент, навчаючись, знає, що він буде мати своє перше робоче місце. Це те, що не жоден державний вищий навчальний заклад не дає, а тут таке може бути.